З того, що, власне, з чого розпочиналося і що ми маємо на даному етапі?
Ну, почалося колись давно, ми декілька нас було хлопців. В основному нас було троє. Я, Геннадій і Володимир. Мене цікавила більше історична реконструкція, це ну, обладунки історичні, костюми, фортеці, фестивалі. Геннадія більше цікавили поєдинки. Більше це фестивалі і більше складова саме спортивна. Володимир Коваль, який нам допомагав все це робити. І він теж був і шив, і втрьох ми розпочинали ці клуби. Ну і потрохи кожен з нас і в своєму окремому розвивався. І окрім цього, от Геннадій більш за все в спортивному своєму напрямку розвився і я сам як спортсмен в металевих обладунках, і саме як тренер тренує дітей, тому що потім пішло окрім того, що можна тренуватися в металевих обладунках після 18 років, можна тренуватися в м'яких обладунках, софт-обладунках. Тут вже нема переліку, тобто можна з 6 років займатися і до пенсійного віку. Аби здоров'я хоч трохи дозволяло, то можна займатися без питань. Менша нагрузка на спину, більш безпечно. Ну і він почав тренувати дітей. Дівчата в нього їздили на чемпіонати і по Україні на чемпіонати, і в Київ, і в Харків, і чемпіонат Європи вони потрапляли. Одна дівчина потрапляла в нього. Ну от зараз потроху треную ось і дівчат, показуємо.
Як, власне, у цей воєнний час вдається виживати?
Ну, як і всім, важко.
Але ви підлаштовуєтеся, як ви адаптувалися?
Важко. Ну, історично, ну, що стосується саме тренувань у місті, ну, це спитайте тренера. А що стосується самого цього виду спорту і самого цього хобі в Україні, то, звісно, майже ніхто зараз не займається цим, тому що немає фізичного часу і тому що весь вільний час люди займаються. Більшість лицарів зараз на війні. Організатори фестивалів зараз на війні, вони воюють. Або якщо не на війні, то вони волонтери. Щось шиють, щось дістають, ганяють машини. Тобто вся ця така двіжуха фестивальна і реконструкторська, вона зараз працює, ну як і всі громадяни нашої країни, всі працюють. Тому час від часу хтось щось робить невеличке, якісь майстер-класи або якісь Там відкриті уроки по історії, збирають трошки коштів і тратять їх на волонтерство. Ну, ми теж, Геннадій проводить інколи уроки там геть безкоштовно там для дітей, і навчає, і збирає, тому і діти відволікаються. У нас і дорослі приходять, займаються, і геть маленькі діти. Що у нас раніше займалися тільки, у нього займалися тільки з 14 років, приблизно 13, то зараз вже і в 6 років приходять, займаються. Ну, якось так.
Супер, дякую. Андрію, нагадайте, будь ласка, ваше прізвище і посаду.
Ну, Киченко Андрій. Ну, от Геннадій тренує, і саме ця спортивна секція називається клуб Valkyrie.
Угу.
А коли ми починали, і це саме оцей проект Soft Sport Match Valkyrie. А я лідер, який об'єднав реконструкторів раніше і в цій двіжухі «Ранкова зірка» Моргенштерн.